Вітаю вас, друзі! Мене звати Завальнюк Софія, я учениця 11 А класу наукового ліцею номер 3 міста Полтави. Сьогодні я хочу вам розповісти про книгу «Як Україна втрачала Донбас» авторів Дениса Казанського та Марини Воротинцевої. Ця книга не про бойові дії в цьому регіоні, це новітня історія двох областей – Донецької та Луганської. Книга про економічну катастрофу краю, російську пропагандистську експансію, становлення потужних фінансово-політичних кланів та витоки сепаратизму. Ми розповідаємо про те, як могутні еліти Донбасу спочатку розпалили вогонь порожнечі, а потім згоріли у ньому самі та зіштовхнули свій край у прірву кровопролиття. Так коментують цю книгу автори. На мою думку, цю книгу мають прочитати усі свідомі громадяни України, адже багато хто не замислювався про історію та становище цього краю, що призвело до масштабних помилок та початку війни в 2014 році та початку повномасштабного вторгнення в Україну 2022 року. Ця книга не читається легко, адже там немає яскравих ілюстрацій, якихось фантастичних персонажів, лише політичні, історичні та економічні факти. Ми, як майбутнє нашої країни, маємо усвідомлювати всі помилки та не допускати їхньому повторенню. Читайте, розвивайтесь та слава Україні!